Мейтекс за неоматриця це система. І вона наш ворог. Що ти бачиш, коли опиняється всередині Бізнесменів, учителів, юристів, теслярів розуми тих людей, яких ми намагаємося врятувати. Однак до того як нам це вдасться, вони є частиною системи, і це робить їх нашими ворогами. Ти повинен розуміти, що більшість цих людей не готові до того, щоб їх від'єднали. а деякі так дуже і безнадійно залежать від системи, що готові її захищати мінео. Ти слухав мене. чи дивився на жінку в червоній сукні? Я поглянь ще раз. Паузу. Хіба це не матриця? Це ще одна тренувальна програма, яка допоможе тобі зрозуміти. Якщо ти не один з нас, то ти один з них. Хто вони? Програми, наділені свідомістю, здатні пересуватися в будь-якому софті, приєднаному до програми. Це означає, що будь-хто, кого ми не від'єднали, потенційний агент. Усередині матриці вони кожен і водночас ніхто. Ми виживаємо, ховаючись і тікаючи від них. Але вони стоять на варті. вони охороняють усі двері? В їхніх руках усі ключі. Тож рано чи пізно комусь доведеться з ними битися. Кому нео, я не хочу тебе обдурювати. з тих, хто не відступив і намагався дати бій агентам, не вижив ніхто. Але де програли вони, ти досягнеш успіху. Чому я бачив, як агенти пробивали кулаком бетонну стіну, як їх зустрічали шквальним вогнем, але кулі пролітали повз них? Однак їхні сила й швидкість залежать від світу, побудованому на правилах, і тому їм ніколи не стати такими сильними, і швидкими, як ти. Що ти хочеш сказати? Що я можу ухилятися від куль? Ні, Нео. Я намагаюся пояснити, що коли ти будеш готовий, тобі взагалі не треба буде ухилятися. У нас проблеми.